Представтесь, будь ласка.
Я Дацко Марта Петрівна.
Якими хворобами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Я звернулася, в мене було обстеження рентгену. Після того сказав лікар, що в мене є запалення крижових тих,
Нервів.
ну, якось він назвав корінців.
Угу.
Так, так. Ну і я приймала уколи від, від запалення, знеболювальні. І я собі, я кажу, шлунок, шлунку наробила проблем. Ну і не було результату, так.
Угу.
Ну і
А скільки часу ви тими стандартними методами лікувалися?
та десь, певно, до місяця часу я там вже, десь так приблизно, так.
Угу. І не було.
Якраз я в лікарні лежала і на протягах в мене, в мене почалася міжреберна невралгія.
Угу.
Так пекла спина, що піднімався тиск, і я попала в лікарню кардіологію.
Угу.
От. Ну, власне, там я була перший раз, і там мене протягнуло, знаєте, то було дуже горячо, вікна відкривалися, і люди хочуть повітря.
Угу.
І я не знаю, чи то так воно було, чи то зразу воно там я застудила.
І тоді і ті крижі почали боліти, так?
Тут воно так, якби я теж приймала і, і протизапальні капсули, і ну, щось воно, може, допомогло. Але тут стало краще, а воно пішло так якби вниз. Я так думаю, я не, я не знаю.
Угу.
Ну і тоді мені, мені от лікар сімейна порадила звернутися на п'явки. От. І я колись ще, ще молодші роки, у нас на Виговського в денному стаціонарі був мануальний терапевт Хабаль, то хороший лікар, так, і він багато таких хворіб лікував цим.
Угу. Хабальтон. Угу.
І я, я, я робила з, з п'явками такі процедури.
Угу. А в лічницю сестер Похмурських як попали? І які методи тут використовували?
Тут мені, тут мені ставили п'явки, п'ять сеансів п'явок я прийняла.
Угу.
Ну і, і, і бачу, що результат є.
Угу. Наталя Васильівна вас лікарка приймала, так?
Так, Наталя Васильівна, так.
Угу.
Так.
Крім п'явок, які ще методи призначали вам? Що ви, ну, тут ще що отримували?
Ну, бачите, тут я більше нічого, так що я от прийняла ці сеанси п'явок. Ну, я бачу, що покращення, тому що я, поки сюди я прийшла, я спати не могла.
Угу.
Я, ну, то, то була така біль, як, як болить зуб. О, так.
Так.
Ну, а тут мені,
На який сеанс ви відчули полегшення?
ну, ви знаєте, я відчула полегшення десь так, значить, ну так, воно полегшення було, ну, після другого, третього, але то в зв'язку з тою погодою, знаєте, магнітні бурі, воно так впливає, от, оті перепади, то, то боліло страшне, було, було перші сеанси.
Угу. Угу.
Ну, а тепер я вже після третього, так, так було, потім знову, ну, я, я то пов'язую з погодою, зміною погоди.
Та-та, ну зараз похолодання, зима в нас, сирість ще була тоді.
Так, і, ну, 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 і ті магнітні бурі, я, я, я то все відчуваю, розумієте?
Угу.
Ну, то, то вже суглоби вже не, не молоді, так.
Так, а зараз як? Спите, не спите, чи за той біль?
Ну так, я, як так, на вулиці йду на повітря, то сплю, але мене вже не турбує, я можу вже, знаєте, спати, так.
Робити щось можете, трошки схилитися.
Можу схилитися потихеньку, так. Ну і надіюся, що воно якось вже буде так.
Дуже приємно, раді за ваш результат. Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Звичайно. Навіть моя родичка казала, десь ходила, в неї там проблема десь теж, і, і питала мене, ну, каже, вона ходила на лікування в поліклініці, так би нема результату. Каже, може би, я кажу, ну, дивись, пройде якийсь тиждень, що, і можеш піти з лікарем, проконсультуватися в лікаря, і лікар тобі скаже, як і що, так. Так що я задоволена в даний момент. Думаю, що воно потім ще треба час, щоб воно все.
Ну і ясно, не перехолоджуватися в подальшому, то дуже важливо.
О, та-та.
Дуже дякуємо за відгук.